Ну пішли, да, дійсно, батарейка.
Пішли по дорозі. Отак, отак, отак.
Тебе я знімаю.
А ворожа клята куля, а ворожа клята куля, серце глибоко пірнула, серце глибоко пірнула, а мені то все байдуже, а мені то все байдуже, біля мене справжній друже, біля мене справжній друже, біля мене друже, тож мені байдуже.
Наклони. Раз, два, три. За другу ногу. Раз, два, три. Щоб потягло отут мишцю. То що як будете боротися, повинні бути отак. Тобто, як би він мене не бив, ну то трохи би імітував. Тобто, я увертаюся, вона соскальзує сюди. З цієї сторони він мене б'є, соскальзує сюди. Но, ви приймаєте, ось він мене б'є палицею, дивись.
Ну ось дивись, Я її ламав.
Десь б'ється.
Хороша палиця.
Я зразу перехиляю цю руку, а цей удар зразу йому сюди. Він падає. Якщо я бачу, що противник такий же, як я, я перехоплюю його руку і все. Розумієте?
Ні-ні-ні.
По руку, на руку.
Ти під руку тут повинен пірнути.
Ти під руку йому, під руку. Під руку, а ці руку відбивайте руку.
Зробити, чи як?
В руку, в руку. Своєю рукою.
Ну, отак под руку, да?
Якщо п'яний.
Раз.
То якщо п'яний, то.
Хтось взяв, а тут далі просто раз! І ви на свободі. Зрозуміли?
Угу.
Давай, давай, давай. От. Та ні, одну руку.
А, одну?
І далі що роблю я? Далі я отак затяг і розв'яжи.
Та як?
Це одну руку затяг. А дві руки це дуже проблематично. Ну, у мене ще широкий ремінь. Гармата должна бути на одному рівні, зрозуміло? Коли ви отак стали, оцю ногу трошки назад, щоб один рівень. Тоді ви попадаєте. Стріляти сидя. Особливо льотчики. Це, це в їх час ши. Як би вони не стріляли, воно сидя стріляє і нормально. Тобто, чи отак, чи, чи сидя.
Тут затвор теж?
Ну, а ще лучше сісти на щось, це взагалі ідеально. Чи стріляєте на одній лінії. Зрозуміло? Так, далі. Гвинтів. Саме хорошо стріляти це нам з чого? З коліна. З коліна.
З упором.
Е, ну так, да, щоб у вас був якийсь упор.
Стоя стріляв.
Ну, це погано. Лучше всього притулитися до дерева. Ну і останнє це льожа. Коли, коли вже лягаєте, це вже так війну стріляють, понятно? Ну, тоді тут робиться що?
Бруствер невеличкий.
Бруствер робиться, ложите на цей бруствер. Обично, якщо немає бруствера, то тоді кладуть е, е, віщевий мішок. Зрозуміло? Все.
А ближче.
Так.
Понял?
І оцим же ж пальцем.
Долю, про їхню долю, про справжню волю.
Не стане такий ритм.
Їхали козаки на конях по полю. Як і вперше нема січі, що син верховий. Наші діти ділись, де вони гуляють, де ж то наші діти ділись, де?
Наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо.